У цьому ролику ви познайомитесь з інтерактивною платформою «АнтиШколи ONLINE». На прикладі одного з уроків покажемо вам, які переваги платформи та як можна зробити навчання ще ефективнішим. Поїхали! Програми. На платформі є більше тисячі уроків на різні теми. Кожне заняття поділено на чотири частини – граматика, лексика, аудіювання та інтерактивна домашка. Щоб англійська легше сприймалась на слух, кожний урок налічує відео або аудіо з різноманітними завданнями для відпрацювання. Це шматочки із фільмів та серіалів, які люблять всі. Вправи. Вам точно не буде нудно. На платформі розроблено дванадцять видів тренажерів. Вставляйте слова за змістом, шукайте помилки, перекладайте, складайте речення, з'єднуйте словосполучення з картинками та багато іншого. Особистий словник. Не знаєте переклад слова? Просто виділіть його, щоб отримати переклад, та додайте його у словник на відпрацювання. Також на платформі є неправильні дієслова зі швидким пошуком та повноцінне вікно для перекладу. Просто пишеш слово та отримуєш переклад. Усе в одному місці. Ігри для запам'ятовування слів. Обирайте один з трьох режимів та тренуйтеся хоч щодня. Ось так виглядає тренажер. На цьому все. Бажаємо продуктивного навчання. Антишкола. Навчайся інакше.